Станції з 55 до 64, 10 штук, особливі. Виявилося, що в них контролер працює з двічі вищою частотою. Проте вони спроможні працювати так само при напрузі 3,3 вольта. Нам пощастило, нічого не треба перероблювати. Так, просто продемонструю, що вони працюють. Ну, іншою карткою можна. Так, зчитування в нас ось тут. Всього їх 10. Годинники більш-менш синхронізовані. Так що все гаразд. Так, я їх тільки позначив, щоб знати, що їм треба окрема прошивка. Ну і створив у скетчі варіант Pro 16. Все. В усьому іншому вони такі самі.